Всім привіт! Буде таке, надіюсь, коротеньке болтологічне відео. Скажу вам, що в нас відбулося, чого я не знімала, тому що я за камеру дуже давно вже не бралася. Я це зараз <laughs> розумію, що я говорю це десь 3 відео підряд, але так і є, тому що між кожним відео проходить дуже для мене довгий період, довга пауза. Тобто там від відпустки до того, як я взяла камеру, десь тиждень чи більше, від одного моменту, як я взяла знов камеру, знов тиждень. Трохи часу проходить, і в нас життя не стоїть на місці. І чим я хотіла поділитися. Ми з Андрієм давно задумувалися. А ще в нас 9 ранку, я завела Максима в садочок і п'ю каву. Я завела його сьогодні раніше, щоб прийти додому на 9. Він був перший. І вихователька така каже: о, хлопчик, значить буде хороший день сьогодні, бо перший хлопчик прийшов. Не знаю, що це за прикмети. І Максим вже дуже добре ходив в садочок, мамі пока-пока, і пішов з вихователькою. Ладно, мова не про це. Про садочок буде обов'язково відео, як тільки адаптаційний період Максима закінчиться, і я зможу повністю в цілому описати вам картину, як було від А до Я. Я не хочу знімати по 2-3 відео, в мене на це немає часу і бажання. Так от, ми з Андрієм давно обговорювали, щоб купити в сім'ю другу машину. Друга машина нам була потрібна для того, що, по-перше, наша перша машина Citroen пригнана з Німеччини на 2005 року. Це, звісно, не вбиваєма машина, але вона не вбиваєма лише в тому випадку, якщо за неї дивитися, якщо в неї вкладати гроші. Андрій не такий любитель машин, що він любить оце коперсатися, в них оце всяке нове шукати, купляти. Щоб ви розуміли, в нас дві вм'ятини, яким вже рік і більше, і вони ще досі не зроблені. Тобто ми не з тих сімей, де зразу ремонтують авто. І оскільки ми в неї отак не вкладаємо певної любові, коштів, часу, вона починає нас підводити. І виникає ще така проблема, що у Львові не всюди зараз, от на даний момент, взагалі не хочуть братися за ті поломки, які сталися в нас. Десь порвався патрубок, це треба прогнати всю систему, щоб зрозуміти, де він порвався, обрізати його, купити, замінити. Без цього патрубка оця рідина, яка виливається, машина не піднімається, не опускається. А коли машина в низькому положенні, на даному Citroen їздити не можна. Плюс починає щось заїдати в кермі. Ну, там одне за інше, одне за інше, знаєте, як в машині одне не ремонтуєш, починається більше і більше проблем. Воно як комом, отак от зразу. І ми трохи запустили цю ситуацію. І ми коли приїхали з Карпат, у нас з машиною вже були неполадки, і ми розглянули варіант купити другу машину. Друга причина, по якій нам була потрібна друга машина, це якщо вдруг все-таки Citroen, це який перший, зламається, щоб було про запас, і щоб коли мені потрібне авто, неважливо перше чи друге, неважливо яке авто, на якому їхати, щоб я могла їздити. Тому що я воджу Максима на плавання.
І це все таксі, гроші на таксі. Ми на маршрутках не їздимо. Андрій проти, щоб ми їздили маршрутками, де і це фізично мені і взагалі в голові не вкладається. Максим, сумка велика, коляска, маршрутка, яка не велика туди до плавання їде, а маленька. Я от просто мені не вкладається, як я маю з дитиною їздити. Тому ми їздимо на таксі, або Андрій нас підвозить час від часу. І це виходить дорого. Наприклад, мені до стоматолога. Не так часто, але знову ж таки, я беру таксі. Тобто в цей момент Андрій не сидить з Максимом, і я можу взяти нашу машину єдину. В цей момент Андрій працює, з Максимом може посидіти бабуся. І тоді я беру таксі і їду, щоб було швидше. То саме на манікюр. Я вроді би можу проїхатись на трамваї, але я розумію, що я лишаю дитину на сім'ю, якої теж є плани, дорогоцінний час, і я не можу ходити швендятись по 3-4 години десь. І так виходить, що в мене дуже багато часу йде на дорогу, якщо їхати трамваєм. Ну, там не дуже багато, але в цілому, якщо ще взяти манікюр весь, то багато, і легше проїхатись авто. І знову ж таки, я беру таксі. І ми весь час записуємо витрати, в нас купа статей, по яким ми там продукти, там комуналка, там розваги, окремо таксі, окремо книжки, окремо всі розходи по Максиму. В нас все, така велика таблиця, там, звісно, чорт голову зломить, ми розуміємо. Хотіла говорити мало, але говорила на 5 хвилин, 6. Так, і тому ми от сиділи, і було прийнято рішення шукати авто. В той же день я з Андрія пожартувала, що я вагітна. Ну так просто, я купила тест, намалювала другу полосочку. І мені дуже хотілося, щоб він прийняв, знаєте, підштовхнути його прийняти рішення купити авто, тому що я розумію, що це дуже треба. От я в цей момент відчувала, що треба. І я йому така кажу, та я вагітна. Він такий, серйозно? Я кажу, угу. І він такий, так, чекай, мені треба перевірити інформацію. Ну, я так пожартувала, і він такий, так, значить, друга машина точно треба, тому що, ну, він розуміє, що його робота не дозволить йому возити мене до лікарів. От те саме, що першого разу. Тобто в нас виходило так, що в більшості мене весь час всюди возила мама, тому що мене весь час рвало. У мене був ужасний токсикоз досить довго. Він закінчився на 7-му місяці. Я пам'ятаю, ну, мені в машині навіть важко було їхати, не то, що вже на таксі. І пересуватися з тим животом. Хоча він був невеликий, але мені було дуже складно з ним. Це перша вагітність, дуже незвично, нові відчуття. Було важко без авто, особливо влітку, особливо на останніх місяцях вагітності, 7, 8, 9. І ми от на цьому закрили тему, що треба машину. Він сказав, да, треба машину. Потім я признала, що я не вагітна, це так шуточка була, це оця розмова, що я вагітна, тривала хвилини 3. <laughs> От. Потім я признала, що я пожартувала, він 100 разів ще перепитував, чи я точно пожартувала, а потім вже такий, а ну було б круто, якби ти була вагітна, ну, але то таке, знаєте. І все, і настає момент, він паралельно ще шукав авто для роботи, йому був потрібен бус великий, з довгим Я не знаю, як це називається, з довгим задом, довгий кузов. Ну, щоб воно там є там 2 метри, от йому треба було щось найдовше. І він шукав. І от він мені один день говорить, що я їду купляти бус. Я кажу, окей, каже, я заїду, її лишу на роботі, що ж я буду сюди її везти? Кажу, добре, все, поїхав, приїжджаю додому. Кажу, купив, купив, кажу, що, привіз сюди? Він каже, да, вирішив вже не їхати на роботу, в понеділок завезу. Каже, на, ключі, йди подивись. І ключ такий дивний, знаєте, я вам сюди сфотографую, як виглядає ключ. Я думаю, такий дивний ключ, що ж це за машина? Каже, йди подивись, Volkswagen. І я виходжу, стоїть червоне авто, з вікна видно не було, червоний Volkswagen Passat. Потім, як я дізналася, 2012 року, пригнаний з Нідерландів, з гарним салоном, там, в ньому, ну от все дуже так, ну мені прям кайф було. Я розплакалась, дзвоню мамі, такий листочок на Volkswagen, пише для тебе. Зразу в той же день <laughs> поїхали до моїх батьків, відсвяткували цю покупку, шампанське випили. Тобто я розуміла, що це вроді би для мене, але я розуміла, що це буде сімейне авто. Тому що Citroen, ну він так, на соплях тримався. Тобто це був подарунок загалом. Ми на той момент не знали, що через 3 дня Citroen нам скаже до побачення. І потім, після того, ми тиждень, день в день дзвонили куча сервісів у Львові і Львівській області, щоб нам зробили патрубок, який протікає, якусь там заглушку, ну там багато всього, і всі відмовляються. Навіть офіційний сервіс Citroen у Львові казав, вибачте, ми беремо машину після 2010. І тут ми зрозуміли, що її треба продавати. Ми ж це зрозуміли місяць тому і виставляли її на продаж за 4 тисячі доларів. Люди писали, але ніхто не дзвонив. А в ідеальному стані така машина, як в нас, нашого року, з нашим пробігом в 500 тисяч, коштує 4 505. Тобто це коли все працює, ніяких вм'ятин, от нічого, от ідеальна машина. А в нас там і дві вм'ятини, і ржавчина вже почала, і щось капає, і ходову треба робити, і колеса по дискам щось робити. Тобто там повний комплект, що робити. Тоді Андрій, оце ми купили машину, подаровану мені, Андрій знижує ціну до 3500, і ця машина зламалася через 3 дні, як я вже встигла покататись на ній, Андрій вже на своїй їздив, ми вже відчули, як круто, що я можу окремо від Андрія їздити, і це не створює дискомфорт для сім'ї, тому що Андрій на роботі, дзвонить, буду пізно, не раніше 9-ї, я розумію, що в мене нема продуктів, я їду за Максимом в садочок, забираю Максима з садочку, ми їдемо по продукти, закупляємо продукти, приїжджаємо додому, вкладаємо Максима спати. Швидко готую, прибираю, Максим прокидається, їсть, і ми їдемо з ним гуляти в парк. Розумієте, ну і все, і нема вже от такого, що я обмежено сижу в одному районі, і в мене нема можливості вийти. Так само просто на наступний день ми на плавання, ну, тобто взагалі в кайф. І от ламається машина, звичайно, Андрій бере Passat, тому що його робота без машини це просто неможливо. Він дуже багато кілометрів за день наїжджає. І ми тиждень, день в день, тиждень робочий, тобто 5 днів, ну ще з суботи там пару разів дзвонила, шукаємо Майстерню, я кажу: Андрій, знижуй ціну на машину. Він знижує ціну і знаходиться покупець. Ви уявляєте? На нашу стареньку калимагу любиму знаходиться покупець. Щоб ви розуміли, Citroen – це ото, який в нас був Citroen C5 ексклюзив 2005 року, шкіряний салон, там повний фул, коротше, що там тільки не було, ну тільки не автомат. Ця машина, от якщо її, як колись, якщо її любити, якщо в неї вкладати, якщо вчасно все міняти, за нею дивитися, якщо ти в цьому розбираєшся, там живеш в будинку і маєш цю яму, щоб заїжджати, ти ж весь час можеш за нею дивитись, вона прослужить тобі до кінця твого життя. Да, вона буде ламатись, да, треба буде більше десь докладати гроші, але вона служитиме до кінця твого життя. Оце як колись люди купляли одну машину, і вона їм ще дітям переходила. Оце от така машина. Вона надійна, вона комфортна, вона мало їсть по місту, мало їсть за містом. Ну, тобто машина шикарна, вона всередині широка, комфортна. Ну, і я говорю, мені прям... Ми її продали. Знайшовся мужчина, він подивився всі мінуси, але йому настільки хотілося Volkswagen, Citroen C5, як, ну от все як в нас, от він шукав іменно ексклюзив зі шкіряним салоном. Він прямо от горів цією машиною, тому що він працює, їздить в Францію, і він має можливість до французької машини привезти запчастини. Щоб ви розуміли, ми навіть скло до неї не могли купити. Ні заднє, ні бокове водійське, коли тріснуло, тому що ну знайти нереально. Нам привозили з Польщі, привезли одне, не то привезли. Відмовились майстри встановлювати, тому що не таке саме скло. Заднє теж ми попали на гроші. Екранчик ми так замовляли, попали щось, я не знаю, на 4 тисячі. У нас тепер екранчик від іншого Citroena валяється, який неможливо продати. От я виставила, його ніхто не купляє. Ось такі справи. А він прям загорівся машиною. Дяденька з Полтави приїхав з дружиною, зразу ж на наступний тиждень він так, все, я беру. Андрій дзвонить мені: Іра, продаємо? Я кажу, продаємо, тому що у нас нема часу на те, щоб ремонтувати. А якщо ще й у Львові нема ремонтів, а там чувак сам може її зробити, то чому б її не віддати в добрі руки, і хай вона ще проїздить років 20, розумієте? От до чого я веду. І ми її продали, зробили йому ще знижку. Він був задоволений, він на неї сів, ми там все позаливали, хімчистка салону, хімчистка все повністю вичистили, лялечка машина була, він побачив, всю мінуси подивився, він був до цього готовий. Він дуже щасливий був і казав, що 900 кілометрів він їхав від Львова до Полтави потім. Нічого, ніяких нарікань. Він сказав, машина шикарно йде, ну там просто десь тече, десь щось підстукає, але він розуміє, що це можна поміняти і все буде прекрасно. Потім так дзвонив, так дякую, що ми йому знижку зробили, що Така класна машина, що він її підрихтує, що все буде прекрасно. І ми такі прям, знаєте, нам до сліз. Це наше перше авто, це авто, яке ми хотіли замість весілля. Тобто в нас в пріоритетах було своє житло, своя машина, щоб комфортніше жити. Вот. Весілля можна і на річницю зробити 10 років, 20 років, це таке. Да. Тому от дядько приїхав зі своєю дружиною, купили, потім назад на ній спокійно доїхали, все добре, ми там їм все повідавали, все, що до цієї машини, там і колеса, всякі дворники, що ми купляли, все. Все. Тому в нас знову в сім'ї зараз одне авто, Passat, який ми купили, підрихтували, все, що треба там зробили, тому що він трохи довго там стояв в Нідерландах і десь є щось поржавівше. То ми там майже вже все поміняли. Там ще до майстра треба по деяким питанням заїхати, але то вже недорого буде. Таким чином ми поміняли авто, подароване мені. Андрій, звісно, такий каже, да, шкода, я тобі так подарував, я мріяв, що ти на ньому будеш їздити, що в тебе нарешті буде своя машина. Каже, нічого. <laughs> Каже, купимо тепер тобі електрокар. Я терпіти не можу електрокари, мені вони не подобаються жутко. Ну, ладно. То він це сказав, але то ж ви розумієте, то треба назбирати гроші, це ще мінімум має пройти рік чи півтора, чи два, тому що зараз війна, зараз це все складніше, тому що під час війни ми відкладаємо кошти, але дуже складно. Ну, може на відео здається, що ми себе не обмежуємо, але в нас, ну, прям дуже жорстко ми це контролюємо. Тому що дуже легко, знаєте, на стресі піти, чогось накупити, десь потратити, а потім ти такий сидиш, а грошей та немає. І от такої ситуації нам не треба. Ми були молодіші, дурніші, у нас були такі ситуації, зараз у нас дитина, відповідальність. Таких ситуацій допускати не можна. От, хотіла з вами поділитись за авто, поділилась. Звісно, нічого я з цього не знімала. У мене, здається, є тільки кусочок, де я от вийшла з машини і побачила надпис «Для тебе», то я її зазняла, така сердечко. Ну, Андрій від руки написав. А тато мене запитав, що бант не наклеїв. Андрій каже, ну і так червона, наша бант. Ну, я дуже рада. Я на цій машині, ну, як і на Сітроені, час від часу вже каталася. На Сітроені, звісно, було... От якщо є вибір у вас між звичайною підвіскою, цими пружинами, і пневмопідвіскою, вибирайте пневмо. У нас на Сітроені було гідропневмопідвіска, це застаріла версія. Зараз більшість машин, ну не більшість, а всі машини, які мають отаку якусь класну підвіску, то це пневмопідвіска, це такі чорні балони, такі м'які, з повітрям. І через це машина може підніматися, опускатися і дуже плавно їде. Це от прям круто, коли є таке в машині. Да. Напишіть, чи вам цікаво показати, яка в нас зараз машина. Я би показала, якщо комусь цікаво в якомусь влозі. Бо я, здається, її ніде не знімала. Ні, я весь час... Коротше, я <laughs> не знімаю зараз. Боже, я вам тут наговорила вже, що вже 9:57. А кава не випита.
Зато поділилась тим, що мені подарували машину. Ми продали Citroen, який зламався. Це просто, це розумієте, це було послано нам, послано Всесвітом, що так співпало, що ми купили машину, трохи не дуже розрахували, тому що вона була на $1300 більше, нам прийшлось позичити. Ну, не мені, нам, не нам, Андрію. То потім я все дізналася. Ми вже віддали, <laughs> все добре. Ми дуже швидко, економно всюди повитягали, повитягали, трошки Максима гроші взяли і ну, просто мати борги – це дуже погано. Це тебе гризе, людина, в якої ти позичив, теж гризе. Взагалі класно, коли є в кого позичити, але головне швидко віддавати. Отак. У нас правило по житті, якщо є можливість не позичати, не позичати. Вот. Тобто, якщо це кров з носа, тоді да. Якщо не кров з носа, тоді викручуйся як хочеш, але не позичай. До речі, це допомагає стимулювати себе заробляти більше. Це Андрій так каже, бо я не заробляю. Я, здається, не сказала, що я ще в Андрія просила машину ще раніше, бо я казала, що хочу вийти на роботу. Я хочу з ним працювати, і ті обов'язки, які б я хотіла виконувати, там треба дуже багато їздити на машині. І це теж була одна з причин, по якій я раніше, ще минулого року в нього просила машину. Я казала, от Максим на наступний рік піде в садочок, і я хочу працювати. Так, добре. Да, так от це знак звише, що нам вийшло знайти машину. Ми погодились на дорожчу ціну. У нас знайшлись люди, які Андрію позичили гроші. У нас знайшлись потім можливості зразу віддати ці гроші, буквально за тиждень. Ні, більше два. 2,5. Що в нас так зламався Citroen, ми ж цього не очікували. Ми не знали, що так буде. Мали ми їхати до майстра по ходовій, але хто ж знав, що там щось почне стукати, почне зразу щось текти, вона витече то все мастило, машина сяде, на ній не можна буде їхати. Ну, тобто, ми ж цього не знали, що потім знайдеться чувак, який купить машину з Полтави, який буде горіти тою машиною. Тобто, от виглядає, що ця вся ситуація нам просто послана, що це от таке везіння для нас. Дякую вищим силам, дякую Всесвіту, що він чує нас і дає нам можливості комфортно жити. Да, все. Що, було би класно закінчити тим, що <laughs> вітаю всіх з закінченням війни, но ні, війна не закінчується. Всім бажаю сил, терпіння, підтримуйте одне одного, любіть одне одного, особливо в такий час, коли можна розклеїтись, в який час дуже потрібна підтримка, в такий час, який дуже потрібна любов, в такий час, коли один без одного неможливо, тому що ми тільки всі разом йдемо до перемоги, і кожен українець по капельці, по капельці, де би він не був, хтось якось допомагає.
Комусь складніше, комусь легше. Все буде добре, Україна переможе, мирного неба там над головою. А зараз треба триматися і вірити, що наше ЗСУ зі всім справиться. І все буде добре. І на День Незалежності нічого не бабахне. Я в це вірю. Я почала будувати плани на майбутнє. Я з одного боку звикла до війни, що є вже негативним. Але з іншого боку, таким чином, що я звикла до війни і почала це сприймати, що це відбувається, ми з цим нічого не можемо зробити. Від нас це не залежить і все, що в наших силах, ми робимо. До речі, я ставлю сюди фотографію зараз, які Андрій на роботі машини робить для військових. Треба вірити в перемогу, вірити в краще, брати свої сили, працювати, щоб підтримати економіку країни. Хтось підтримує просто дітей українських, в такому випадку, як я. Розвиває майбутнє покоління, правильно? Хтось вагітний, <laughs> збільшує населення України, що теж дуже прекрасно. Давайте будемо триматися. Я думаю, перемога не за горами, я в це дуже вірю. Через це я почала жити далі. Через це ми приймаємо важливі рішення зараз в житті. І кожен день ми приймаємо важливі рішення для себе. Тому що ми віримо, що все буде добре. Бажаю всім мирного неба над головою. Давайте закінчимо це відео фразою «Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ!» Так? І дякую всім за перегляд. Пока-пока і до наступного відео.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.